Ласкаво прошу до Закарпаття. Західний вітер мені дує в спину. Я на собі ношу ці сувеніри. Тепло одягайся, бо у горах зимно. Паленьку беру, але знаємо мір. Гості мої любі, я гуляю нині. Будні, як вареники, такі ліниві. Розкидаю всіх, які є несміливі. До рання і так три дня. Гойра, аби не було горя, допоки очі горять. Будьмо, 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 гей!
Створювати дерево життя і співати українські пісні. Хтось зверху. Ви теж нам допомагаєте. І кожен якби бере і вкладає свою енергію саме в цей маленький кусочок.
Угу.
Тобто помилок нема. Як і не було їх, так їх і немає.
Так, так, так. Хто, хто що знає, той підспіває.
Сиділа я в каньйоні, малювала я дерево. Десь тут була
Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала. Може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Тум-тум-тум. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я, молодого скрипаля. Шла до нього, наче місячна царівна, шла до нього, як до березня весна, і не знала, що та музика чарівна,
Не для мене, а для іншої була.
Гойра, аби не було горя, допоки очі горять. Будьмо, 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 гей! Хмари низько так, що їх торка рука. Завели біля ватри, митанка аркан. Дощу не буде так, мені сказав шаман. Дихай, поки молодий, бо час біжить, як молоко, та як піймав журбу, то забивай, як молотком. Всю красу повітря гір не забереш ти із собою. Матінка природа, то має свій закон. Закарпаття то любов. Гойра, аби не було горя, допоки очі горять. Будьмо, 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 гей! Гойра, аби не було горя, допоки очі горять. Будьмо, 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 гей!